Кіровське, Авдіївка, Майорське, Староласпа, Малоорлівка, Комишуваха, Красногорівка, Петрівське, Карпівка, Попасна. Впродовж останніх 24 годин бойовики більше двох десятків разів обстрілювали ці населені пункти. Попасну сьогодні, переконалася наша знімальна група, контролюють українські силовики. Терористи засіли ж і обкопалися на відстані у 12 кілометрів звідти у Первомайську. І саме по такій траєкторії постійно обстрілюють населений пункт, цілячись по розташуванню українських військових. Із передової на Луганщині репортаж Руслана Ярмолюка.
Ось воно перемир'я. Тільки що закінчився обстріл міста Попасна. Один із снарядів влучив в елеватор.
Пряме попадання і від елеватора та Луганського гіпсового заводу лишились руїни.
Практически каждый день от 15 до 20 зарядов прилетает, минометных снарядов прилетает в город. Один из снарядов попал на предприятие «Луганский гипс». Предприятие только год назад открылось. Вот практически уничтожен цех по управлению, контора полностью сгорела.
Щодня Попасну обстрілюють терористи хаотично. Ось ракета впала у приватний сектор, інша недалеко від передового посту.
Перемир'я так зване, воно одностороннє, стріляють кожен день, але перелітає, стріляють по інших блокпостах, так що це з одного боку тільки ми не стріляємо.
Андрій полишив роботу у школі, у батальйон прийшов добровольцем, так само, як і Олександр.
Почему? Потому что, ну, сердце приказало, я так не могу сидеть и смотреть дома, что происходит. Все бросил, работу хорошую. Ну, жену не бросил, но ушел, так сказать, но все ради того, чтобы здесь порядок навести. Это моя страна.
За спаленими автівками бойовиків територія страху та терору. Диверсійні групи ворога намагаються намацати слабкі місця табору. У відповідь отримують кілька кілограмів свинцю.
Була група людей, вступили в вогневий контакт, ну і вони зразу відійшли, просто випробовували нас, хто ми є ніби. В основному працювали снайпера по ночах. Були люди, які підходили з посадки.
Прямо на передовій франківці облаштували капличку. Тут же на дереві обереги, малюнки від дітей.
Дуже багато волонтерів приносять нам от такі прапори України з побажаннями, привозять малюнки, вони дуже підтримують наш бойовий дух. Бажається, щоб покраще, побільше діточок присилали нам ці малюнки.
Хлопці тримають на замку Попасну, яка зовсім не українська. Містяни чекають на повернення ополченців. Якщо місто впаде, тоді відкриється пряма дорога на Артемівськ та Дебальцеве. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
І буквально мить тому Руслан Ярмолюк вийшов на прямий зв'язок із київською студією. Наскільки я розумію, Руслане, привіт тобі передусім. У тебе є якась дуже така термінова інформація остання. Будь ласка, розповідай.
Вітаю, власне, сьогодні зранку ми були на одному з постів біля Горлівки. Перед тим, як ми відправились в Луганську область, ми були на одному з блокпостів населеного пункту Майорськ. Фактично, наші блокпости посунулись вперед ще на 3 кілометри, тобто до Горлівки лишилося буквально 4 кілометри. Сьогодні зранку, поки цей блокпост облаштовувався, було надто спокійно, і це, скажімо так, дуже бентежило. І буквально стало кілька, скажімо так, хвилин тому відомо, що зараз на блокпості триває бій. Сепаратисти підтягнули артилерію, підтягнули міномети, зараз обстрілюють блокпост населеного пункту Майорськ. Власне, біля блокпосту розташовані житлові будинки. За нашою інформацією, бій фактично вже добігає кінця. На щастя, як нам сказали хлопці, які зараз відбиваються від нападу бойовиків, поранених та мертвих серед наших бійців немає. І також нам стало відомо, що під час обстрілу Дебальцеве на одному з блокпостів загинули наші хлопці з Нацгвардії, маємо одного 200-го і двох трьохсотих. Власне, за яких обставин вони загинули, невідомо, адже Дебальцеве час від часу обстрілюється з важкої артилерії, і містяни всі чомусь переконані, що це робить українська армія. І на всі наші розмови, на всі наші переконання ми намагалися їх переконати містян в тому, що не українські війська стріляють, фактично нас не зрозуміли. Тобто ситуація насправді лишається зараз досить напружена і біля самого Дебальцевого, і біля самої Горлівки, адже терористи зрозуміли, наскільки близько наші війська підійшли до Горлівки, намагаються за будь-яку ціну відвоювати ці крайні блокпости. Сашко.
Руслане, дуже дякую тобі особисто і усій групі за оперативну інформацію. Будь ласка, будьте дуже-дуже обережні. Руслан Ярмолюк щойно був на прямому зв'язку із зони АТО, там біля Майорська і біля Дебальцевого. Сьогодні блокпости українських сил обстрілюють бойовики, і біля Дебальцевого є неперевірені відомості про одного загиблого до двох поранених українських бійців.